З додаванням ми з вами розібралися. І тепер переходимо до віднімання. Щас, зараз я не записувала пояснення. Значить, стосовно додавання, ще раз. Якщо перед нами два мішаних числа, ми представляємо ці числа як суму цілої частини і дробової. Цілої і дробової. Цілі частинки ми додаємо, чотири плюс два – це буде шість одразу, а дробові частини ми спочатку повинні були звести до спільного знаменника. Спільний знаменник, зрозуміло, що це буде дванадцять, дванадцять ділиться саме на себе і на чотири ділиться без остачі. Тут відсутній додатковий множник, я його дописую. Отже, три четвертих ми звели до знаменника дванадцять, отримали дев'ять дванадцятих і тепер просто додали ці дроби. Знаменник залишили, додали чисельники. У нас вийшов дріб чотири дванадцятих. Будьте уважні, якщо можливо виконати скорочення, щоб зменшити числа. Ми е, виконали це скорочення, скоротили дріб на два. Тобто скоротити дріб на два означає поділити і чисельник, і знаменник на два. Отримали дріб сім шостих. сім шостих є неправильним дробом. Знову ставлю знак оклику, виділяємо цілу частину і потім залишається додати цілі частинки. шість плюс один – це буде сім, і дописали одну шосту. Тепер е, переходимо до віднімання. Запишіть, будь ласка, в нас це вже третій приклад. п'ять цілих одна шоста відняти дві цілих чотири дев'ятих. Записуйте мішані числа так, щоб рисочка дробу була посередині цілої частинки. дві цілих чотири дев'ятих. Бачимо, що дробові частини мають різні знаменники. Зводимо дроби, поки що з цілими частинами нічого не робимо, а зводимо дроби до спільного знаменника. На шість і дев'ять найменше число, яке буде ділитися, це вісімнадцять. Заготовку таку робимо п'ять цілих, рисочка дробу вісімнадцять знаменнику, далі пишемо мінус дві цілих і знаменник дробової частини вісімнадцять. Обов'язково записуємо додаткові множники. вісімнадцять поділити на шість – це три, вісімнадцять поділити на дев'ять – це два. Новий знаменник поділили на старий, отримали додаткові множники. Тепер ми їх, додаткові множники, множимо на чисельники, на старі чисельники. три на один – це три, два помножити на чотири – вісім.
Здавалося б, що все добре, але знову звертаємо увагу, підкресліть дробові частини. І тут така ситуація, що ми від трьох вісімнадцятих повинні відняти вісім вісімнадцятих. Увага! Знову знак оклику. Звернули на це увагу, що ми віднімання не можемо зробити. І я дуже вас прошу, не перетворюйте мішані числа на неправильні дроби. Це займає дуже багато часу. А як же ж бути? У п'ятірки, у першого мішаного числа займаємо одиницю, представляємо одиницю як вісімнадцять вісімнадцятих. Зараз я візьму більш тоненьку ручку. Одиницю представляємо як вісімнадцять вісімнадцятих. Чому саме так? Тому що я подивилася на знаменник, він дорівнює вісімнадцяти, і я буду одиницю додавати до дробової частини. Тобто вісімнадцять вісімнадцятих плюс три вісімнадцятих. Зараз зрозумієте, навіщо це робити. Значить, у п'ятірки я зайняла одиницю, і буде вже не п'ять цілих, а чотири цілих. Додайте вісімнадцять вісімнадцятих до трьох вісімнадцятих. Скільки це буде, діти? Скільки вісімнадцятих? вісімнадцять вісімнадцятих плюс три вісімнадцятих виходить
Двадцать одна восемнадцатая.
двадцять одна вісімнадцята, правильно. Мінус дві цілих вісім вісімнадцятих. Тепер, можливо відняти дробові частини. Давайте ми їх підкреслимо. два, да, і виконуємо віднімання.
Так.
Спочатку цілі частини віднімаємо. чотири мінус два буде два. І тепер віднімаємо дробові частини. двадцять один мінус вісімнадцять буде двадцять один мінус вісімнадцять. двадцять один мінус один – двадцять, і мінус сім маємо тринадцять. Обов'язково ще один знак оклику. Зверніть увагу на дріб, на дробову частину отриманого числа. Цей дріб є нескоротним, а якби він був скоротним, то ми б ще й виконали б скорочення. Тому дві цілих тринадцять вісімнадцятих відповідь в цьому прикладі. Порівнюємо з тим, що в підручнику, все ми зробили правильно. І тому переходимо до, ми можемо вже переходити до розв'язування вправ. Діти, є питання?